Друзі, вітаю! Володимир Зеленський, який буквально щойно опублікував інтерв'ю на своєму сайті каналу A B C, заявив про те, що Україна наблизилась до моменту, коли Росія може зупинити війну. Таких заяв з вуст українського президента ще не було. Він натякнув на деякі речі, які в нас є або можуть бути, або операції. Давайте це проаналізуємо. Плюс сказав, що насправді це все сталося, тому що Сполучені Штати, Дональд Трамп двадцять тисяч ракет, які були предназначені для України, перекинув на Близький Схід. Ну і Зеленський каже, що Україна не хоче зупинятися а, в а, відбитті російських ракет, тому що хоче вижити. Україна хоче перемоги. І каже, що Росія не зможе перемогти зараз, але може перемогти в дуже-дуже довго. Давайте проаналізуємо основні заяви президента для американського телеканалу. Це важливо. Це стосується війни напряму. Підпишіться на цей YouTube канал, нас сімсот тисяч, ми рухаємось далі, витискаючи російську брехню та пропаганду. Тому підпишіться. Власне, Володимир Зеленський буквально щойно, годину тому на сайті, точніше в YouTube Офісу президента з'явилася новина, новина, ціле відео, власне, в якому він аналізував ситуацію. Одна з заяв, про яку сказав президент, стосувалась термінів закінчення війни. Він каже, що ми наблизились впритул до того моменту, коли Росія має зрозуміти, що далі вона не зможе вести війну і буде змушена її завершити. Він каже, це не перемога, але як мінімум це тиск і зупинка. Він говорить про операцію «Павутина» і, власне, дає їй оцінку як дуже класні, знову ж таки, тут всі погоджуються і ніхто не сумнівається. Він дає оцінку нашим розробкам, дронам. Ну, от я вам сьогодні говорив, що наші спеціалісти зробили аналітику і кажуть, що ми можемо виготовляти до двадцяти мільйонів дронів. Це дуже крута історія. От двадцять-двадцять п'ять мільйонів в рік, так як я вам і казав, це кожен російський солдат може мати іменного дрона, який прилетить до нього в гості з вибухівкою. Ну, от. Ну і, власне, президент тонко натякає, каже, що ми скоро зможемо, наблизились впритул, завдавати дуже сильних ударів по території Росії. Ми кілька днів тому з вами говорили про балістичні ракети. Ми з вами говорили про те, що Україна зможе наносити Росії дуже серйозних потужних ударів якраз таки на її території. Мова йде про балістику. Знову ж таки, президент не підтверджує, не спростовує, просто натякає, що ми наблизились саме до цього моменту, що ми наблизились до моменту, коли Росія буде дуже боляче, і вона зрозуміє, що краще цю війну припинити. Насправді, заява гучна, дуже хочеться в це вірити, щоб дійсно була ця річ, але це теж накладається на те, що йде певний переговорний трек. Я вам казав, що шанс його один до дев'яти, тобто він не є зараз домінуючим. Але насправді в стилі Трампа і в стилі Путіна, а давайте дамо місяць-два кожному на атаку, а потім подивимося і на осінь зведемо. Таке в перемовинах буває. Ви знаєте, що була, крім загальної зустрічі, ще й зустріч, ну скажімо так, тет-а-тет, де дві з половиною години щось обговорювали. Потім наш офіс полетів в Штати, потім Трамп набрав Путіна. Відбувся певний переговорний круг, цілий цикл. Ну от тому зараз те, що президент натякає, що в найближчому майбутньому можуть статися певні події, це правда. Але навіть якщо відірвати від цієї е, історії з переговорним треком, то все рівно є, чуть не сказав ядерка, а балістика, це теж геймченджер, тому що Зеленський каже, Штати мали Україні передати двадцять тисяч ракет. І це прекрасна новина, і нам вона дуже всім подобається. Але потім щось пішло не так, а таке в Дональда Трампа відбувається, і ви знаєте, що зараз зброя, яка передав Байден, вже знаходиться в одній з європейських країн, а далі ми отримувати не будемо. Розраховувати не варто. Насправді, після павутини загалом в Вашингтоні обговорюється, що може ми не просто не будемо її отримувати, а в Вашингтоні обговорюється, що нам і продавати не будуть, і розвіддані давати не будуть. Ну, давайте теж чесно, у нас є друзі і партнери, які можуть нам щось зливати, так сказати, давати, списувати. Ну, а тому що, знову ж, якщо ми не маємо, Штати не будуть давати, викручуватись якось доведеться. І от якраз таки операція «Павутина» і розробка власної балістики – це та демілітаризація, про яку говорив Путін. Це та демілітаризація, яку він хотів нам нав'язати, але нічого не вийшло. Якщо ми раніше отримували зброю від Штатів, від Німеччини, то зараз ми бачимо зовсім навпаки. А зараз ми починаємо більше виготовляти зброї, більше дронів. Ну от зараз ми робимо по два, по чотири, по п'ять мільйонів дронів в рік, далі може бути більше. Я вам сьогодні говорив, що з французами вже почалися розмови про виробництво дронів. От. А, тому зараз це буде тільки нарощуватися, і якщо буде ще й своя балістика, зрозуміло, що удари будуть летіти по Москві. Так, багато хто говорить, що це може перетворитися в війну міст, вони будуть бити по наших містах, ми по їхніх. Ну, от, але знову ж таки ми знаємо, що політика впливає, і стан населення теж впливає. Так, ми вже давно не віримо в росіян, те, що вони вийдуть на вулиці, але як мінімум ми зробимо боляче їхньому військовому комплексу, ми зробимо боляче їхній логістиці, ми зробимо боляче їхнім можливостям бити по нас. Ось це дуже важлива історія. Ну, от, як мінімум Росія зрозуміє, це слова Зеленського, що бити по нас просто так вони вже не зможуть. Ми не будемо давати по собі бити, ми будемо збивати, ми будемо наносити удари у відповідь, а інколи навіть в шахматному порядку перегравати Росію, яка думає, що їй все дозволено, що вона все, що хочеш, може робити, і думає, що насправді бити по Україні балістикою безвідповідальна справа. Ні, чек буде виписано, і як казав один олігарх, який зараз знаходиться не на волі, що каса, бери життя – це супермаркет, бери, що хочеш, але пам'ятай, що каса в кінці. Ось так от каса Путіна буде виставлена Україною. Україна йому її виставить, випише чек, і Путін за нього заплатить. Тому якраз коли з'явиться балістика, знову ж таки, коли вона буде в гарній, достатній кількості, щоб це були дійсно десятки, сотні, тисячі ракет, то це якраз таки могло би стати геймченджером. Ну, друге, Зеленський каже, що треба Росії санкції проти їхньої енергетики, проти їхньої газу та нафти. Зеленський говорить, що якраз таки ці санкції зможуть стати якраз тим, що змусить спуститися ціну нафти до тридцяти доларів. Я якраз теж говорив, що я не дуже вірю в сорок, які можуть знизити. Зеленський каже тридцять, і ось ця математика, мені здається, більш вірогідною. Ну і, власне, в цих сорока, в тридцяти доларах Зеленський каже, тоді можна буде шукати тиск на Росію. Тому що зараз, він каже, ми втратили три роки, ми втратили три роки того, що могли на неї натиснути, але давали їй гроші, і ці гроші перетворювались в ракети, каже Зеленський. Ну і третій головний меседж – це павутина, супероперація українських спецслужб. І знову ж таки, ми там присутні в багатьох аспектах, як країна на території Росії, і можемо дуже багато речей ще робити, про що навіть Росія зараз не здогадується. Ну і зрозуміло, що ці карти ми розкривати не будемо і будемо наближати той момент, щоб Росія зупинила війну проти України. Е, наостанок ще Науседа тисне на Мерца, мовляв, ви обіцяли Україні певні види допомоги, будьте добрі, їх дайте. Бачимо, що навіть серед союзників є певна конкуренція і тиск за допомогу Україні. Це добре, ми це підтримуємо. Друзі, не сваріться, допомагайте Україні, не підставляйте один одного, давайте разом допомагати і буде краще. Напишіть, як гадаєте, коли настане цей момент. Цього літа, восени, цього року чи вже наступного. І як вам здається, і що це може бути? Балістика, західна підтримка чи, наприклад, а, якийсь новий вид зброї типу дронів на штучному інтелекті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!